Традиційно тринадцяте-чотирнадцяте вересня у Межівській громаді – це пам'ятні дні чергових роковин звільнення Межівщини від німецько-фашистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На фронти Другої світової війни із території Преображенської сільської ради пішли більше п'ятисот чоловік, загинули двісті п'ятдесят. Після звільнення сіл фронт котився на захід. На фронт забирали тих людей, яким за два роки війни виповнилося вісімнадцять років. Часто ці молоді люди гинули за кілька, а то й кілька десятків кілометрів від рідного дому. Котилася страшна війна степами Межівщини. Із дому безліч йшли сини, і бігли очі матерів за ними. О, Межівщино, ти моя земля, зростила мужніх ти синів. Їх кров'ю зрошені твої поля, а синь очей забрали квіти васильків. Тепер у нас нова війна, нова страшна біда. Від воєнних російських динозаврів тікають і старі, і малі у різні куточки України і світу, і навіть у Німеччину. Так несподівано колесо історії міняє свій поворот. Дорогі земляки, де б ви зараз не були, згадайте наші вересневі дні сіл і селища Межова. І вірте, що наступного вересня у Межовій знову зазвучить та пісня про Межову, якою ансамбль «Степовичка» вітав межівчан у ста сорокову річницю з дня народження Межової. Дорогі наші захисники, зробіть усе, щоб наша віра не осталась потоптаною.
Межівщина – східний край Дніпропетровщини.
Межівщина
Хліборобів вотчина.
Межівщина моя чорноземна, як же пахне житами рілля. Уклонюся тобі я доземно, святоквітна моя сторона.
Межовій сьогодні сто сорок років.
І вона сьогодні на межі.
На межі війни і миру.
Лиш за кілька років.
Я зозулю попрошу.
Межовій на мільйон ще років.
У ці тривожні дні всіх межівчан
З довголіттям вітаємо! І для тебе, рідна громада, свою пісню співаємо.
Сонце сміхом розлилось
у степах долинах, срібним золотом колос, ти мене зустрічаєш, Межівщино, Межівщино, ти моя, ніжна квітко польова, зацілована вітрами, чистовими та дощами, пісня батьківська моя, рай ти мій, любов моя. Є краса чужих земель, є заморська воля, але я, мов журавель, звідусіль вернусь до свого поля. Межівщино, ти моя, ніжна квітко польова, зацілована вітрами, чистовими та дощами, пісня батьківська моя, рай ти мій, любов моя. Припаду я до могил, чути голос предків, тут ще прадід мій ходив, як же я забуду ось цю стежку, Межівщино, ти моя, ніжна квітко польова, зацілована вітрами, чистовими та дощами, пісня батьківська моя, рай ти мій, любов моя. Мама стелить рушники, доці на весілля, розсипаються зірки, на добро, на мир, на новосілля. Межівщино, ти моя, ніжна квітко польова, зацілована вітрами, чистовими та дощами, пісня батьківська моя, рай ти мій, любов моя. Внуки роблять у саду перші свої кроки, я зозулю попрошу, межові накуй мільйон ще років. Межівщино, ти моя, ніжна квітко польова, зацілована вітрами, чистовими та дощами, пісня батьківська моя, рай ти мій, любов моя. Межівщино моя рушникова, розстели полотняні стежки, тим онукам, що будуть у полі, сіять жито, ловити зірки.